Найчастіше айтівці говорять про гомофобні жарти та вислови від певних колег, які підтримували і інші колеги, ніби це нормально. Як би там не було, корпорація Apple зробила своїм логотипом саме надкусане яблуко. Все для того, щоб гомофоби в українському ай ті могли заробляти гроші, використовуючи комп'ютери та програмне забезпечення. Лише шістнадцять відсотків опитаних почуваються достатньо вільно, щоб не приховувати цей аспект свого життя від оточення. І дуже добре, що серед них є і українець. Нам якось здається, що ай ті – це якась казкова галузь, де працюють найбільш просунуті представники інтелектуальної спільноти, де всім байдуже, скільки тобі років, у чому ти вдягнений, як ти виглядаєш і хто ти. Це стереотипне уявлення поширюється і на айтівців. Мовляв, вони без шорів на очах, відкриті до нового, виступають за рівність і не звертають увагу на те, хто ти і яка в тебе сексуальна орієнтація чи гендерна ідентичність. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і у цьому випуску гей-пропаганди я трохи зруйную уявлення про ай ті.
Так, сідаємо. Права сідничка, ліва сідничка. Готові? Готові. Починаємо. Я, прогресивний політик Тимошенко Юрій, відповідально заявляю, що в Україні треба побудувати нове, прогресивне, сучасне суспільство з відкритим кодом і блокчейном. Щоб побороти зубожіння, треба перезвантаження влади, щоб усюди була синергія ай ті-кластеру зі звичайними людьми. Тільки так і ніяк інакше. Повідміняти нафіг гендер і ел ге бе те людей. Треба перезавантаження влади. Рада церков надо, щоб було як раніше, в середні віки. Нормально жили ж, тільки так і ніяк інакше.
У будь-якому разі, я дуже хочу, аби суспільство побороло совок у голові та почало приймати іншу людину такою, якою вона є, навіть якщо вона відрізняється чимось від інших. Це може бути гей, людина з інвалідністю, небінарна персона, неважливо. До всіх потрібно ставитися з повагою, тим паче, якщо йдеться про робочі стосунки. Адже хорошим фахівцем може виявитися будь-хто, незалежно від гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації або що. Ну і на цьому все. Обіймаю, цілую. Цьом.